Подія ультрарозблокування «Краще разом» стартує з середи сімнадцятого липня з десятої години ранку до понеділка двадцять другого липня до двадцятої години вечора за вашим місцевим часом. В рамках даної події в Pokemon GO дебютують нові покемони Тандемаус та Маушольд. Ви можете використати п'ятдесят цукерок Тандемаус, щоб еволюціонувати його у Маушольда. Починаючи з події «Краще разом», ви також зможете зловити Тандемауса в поєдинках Party Play, якщо вам пощастить. Бонуси події: в чотири рази збільшений досвід за ловлю покемонів, вдвічі збільшено кількість цукерок за ловлю покемонів, рівні дружби зростатимуть швидше, ніж зазвичай при відкритті подарунків, торгівлі покемонами або спільній битві в рейдах, спортзалах і битвах тренерів. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Валпікс, Діглет, Мяут та їх форми з регіону Алола, Мяут та Зігзагун з регіону Галаріан, Екзекут, Вупер та його форма з регіону Пальдея, Комбі, Байнагл. Деякі тренери можуть навіть зіткнутися з Екзегутором з регіону Алола, Магнетоном, Клінком. Якщо вам пощастить, ви можете зустріти сяючі форми цих покемонів. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах: Гроуліт, Тайфложен, Самурот, Десіджуай з регіону Хісуї, а також Аноун версії Б та Т. Якщо вам пощастить, зустрінете їх сяючі форми. Будуть доступні завдання польових досліджень на тематику заходу. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Слоупок та його форма регіону Галаріан, Вольторб та його форма регіону Хісуї, Кофінг, Комбі, Дарумака та його форма регіону Галаріан, Ванілайт, Дейно, Тандемаус. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми, крім останнього. Тематичні дослідження на час будуть доступні протягом усього заходу. Виконайте завдання, щоб заробити досвід, зоряний пил і зустрічі з Тандемаусом і покемонами на тему події. Наступні предмети для аватара будуть доступні для покупки у внутрішньоігровому магазині під час цієї події та залишаться доступними після її закінчення. Худі Тандемаус та тапочки Тандемаус. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.